Сам їздив спочатку один раз в тиждень, потім два рази в тиждень. Потім це все вже дійшло до того, що я їздив, ось цей маршрут проробляв, відправляючи одну сорочку кожного дня в тижні після пари. Я їздив 3-3,5 години, робив цю відправку, заробляв своїх 30 гривень на цьому. І пам'ятаю, були такі моменти, що я їду в цій маршрутці, там куняю десь, тому що хочеться спати, вночі роблю домашні, готуюсь до пар наступного дня, щоб в університеті вчитися було, щоб не вигнали навіть, я вже тоді не думав про стипендію. І думаю, от би настав такий період, щоб я їздив і робив дві відправки за один раз. І за ось цей маршрут пророблений заробляв не 30 гривень, а 60 гривень. І пізніше він насправді настав такий період, що відправляв 2, 3 і навіть 4, навіть таке бувало. Але тут є ще один момент. Те, що 30 гривень ось ця маржа, вона була тільки перших 4-5 місяців десь, а потім я в батьків теж взяв інвестиції в 10 тисяч гривень, поїхав, купив першу партію вже в Коломиї на нічний ринок цей, поїхав, купив першу партію сорочок, які вже привіз додому при хорошому світлі на манекені вже краще відфотографував, тоді насправді сайт став ще більш привабливим. І тоді вже прибуток з кожної сорочки вже був 100-150 гривень. Насправді це вже було цікаво навіть їхати в ці 3 години, це було виправдано тратити. І от наступний період, впродовж до четвертого курсу, кожного дня ось їздив, робив такі відправки.
Можна секунду? От ви нам пишете, що от ви знімаєте там оці свої відосики про величезні бізнеси, вони такі великі, а де ми зі своїми реальними проблемами, ми там ніколи не будемо. І я завжди кажу одну річ. Коли ви говорите, що у вас нічого немає, це неправда. Якщо у вас нічого немає, у вас, скоріше за все, є час. І якщо у вас є час, то ви виграєте у тих людей, які вже на роботі, або в яких є вже якийсь бізнес, який їх отак тримає за руку. Назвемо так, отак тримає за руку. Да? І мені здається, що оця готовність їхати кілька годин за кілька гривень просто через віру в якусь майбутню велику ідею і тримати ритм 2 роки, ось та ціна, яку ви можете заплатити за те, щоб перестати бути просто студентом або просто жити. Ти ж в селі фактично жив, да? Тобто там, ну, вже в гуртожитку, да?
Ну, до 9 класу.
Вже в гуртожитку, ну, тобто не в центрі Києва, в тому сенсі, да? Тобто там, але завжди є вихід. І тільки від вас залежить, ви захочете їм скористатися чи ні. Да? Ну, респект. Круто.